Добрий день! На продаж Skoda Octavia Scout 2017 року випуску. Не битий, не фарбований автомобіль, 2 літри дизель на 184 кінські сили, має підтверджений пробіг, всю історію обслуговування. До речі, обслужений він повністю. ГРМ замінений, всі мастила в коробці, в муфті, в Haldex, все замінено. Про це є підтверджуючі документи. Octavia Scout відрізняється від звичайної Octavia тим, що в неї, ну, звичайно ж, повний привід, у неї вищий кліренс на 3 см, ззаду багатоважільна підвіска, краще сидіння в салоні та й взагалі інші матеріали, інше оздоблення і виконання. У нас LED-фари спереду, ззаду. Ззаду є парктроніки, встановлений оригінальний фаркоп, є камера, є адаптивний круїз Distronic, сама гальмує за необхідності. Також Scout відрізняється наявністю таких от накладок по периметру автомобіля, чорних пластикових, сірі дзеркала, інша форма бамперів спереду, ззаду з такими от сірими агресивними вставками, LED світло, яке красивий вигляд має і гарно світить. Лобове скло оригінал, без сколів і без тріщин. На автомобілі гарна гума Continental, гарні гальма. Давайте покажу салон. Салон чистий, охайний, має контурну підсвітку, така от красива. Музика, до речі, замінена. Такі от оригінальні накладочки в порогах. Зручні сидіння з гарною підтримкою, фірмове тиснення Scout і спереду, і ззаду. Також на кермі це позначено. Підігрів сидінь, клімат, великий екран сенсорний, CarPlay, Android Auto. Гарний потужний двигун, гарно їде, мало споживає палива, надійна коробка мокра, з мокрим щепленням, підлокітник ззаду, ззаду також є підсвіточка, для задніх пасажирів є підігрів сидінь, а ось тут у нас розеточка 220 вольт, що дуже важливо в сьогоднішніх умовах. Покажу детальніше салон, глянемо під капотом, зробимо заміри фарби. З цього боку у нас також без зауважень. Всі чотири колеса однакових. Є підігрів дзеркал.
Сидіння водія в гарному стані. Ну, звичайно, датчик світла. Тут ви керуєте адаптивним круїзом. До речі, тут от позначено у них якісь фірмові матеріали обшивки. Термофлакс. Тут, звичайно, є подушки, шторки в кермі. Пробіг всього-навсього 185 тисяч, і це дійсно небагато для даного автомобіля. Підігрів сидінь, старт-стоп. Давайте запустимо двигун. Засвітились усі лампочки і потухли. Покажу, як працює камера. Камера малює траєкторію. Також є парктронік. CarPlay, Android Auto теж присутні. Налаштування освітлення, підсвітка поворотів, асистенти водія, адаптивний круїз, фронт-асист, парктроніки. Ось він код. І давайте зробимо заміри фарби. До речі, стан керма гарний, не витерте, рідна обшивка, структура на ньому збережена. Покажу історію обслуговування. Розкажу по історії обслуговування. Є у нас отаж скільки паперів. Вся історія зібрана, пробіг підтверджується і, в принципі, все записано. 30.07.25 заміна мастила. 7.05.25 V8 сервіс. Так, пробіг вони не написали. Профілактика задніх супортів, ремкомплект супорта. Зроблено. 12 квітня 25 року ремкомплект ГРМ, пас, антифриз. Зроблено. Загальна сума 10 900. Перед цим 9 квітня. Ущільнююче кільце коробки, ущільнююче кільце диференціала, сальник колінвалу, бо він тік, сальник розпредвалу, мастило трансмісійне, ущільнювачі, був ремонт генератора. Все це зроблено. Роботи, які були виконані. Це перед цим була діагностика, на основі чого це все було зроблено. Перед цим 27.12.24 ТО масляне.
11.09.24. 151 тисяча 7 12 23 року. Мастило з фільтром DSG, муфта, насос муфти, заміна в задньому редукторі, свічки розжарювання. Зроблено. 30.11.23 року трансмісійна олива. Зроблено. 18.11.23 фільтр коробки, трансмісійна олива, заміна мастила в коробці. Перед цим ТО. Так, це вже з Німеччини. Ну, ага, не так. Оце було ТО в Німеччині 19.08.22 року. Автомобіль просто їздив і в Німеччині, і в Україні. 14, 12, 21, 128 тисяч. Заміна ГРМ, заміна помпи зроблена, але потім вона мінялася ще раз от недавно, я вам показав. Ну і перед цим все, що робили, все ось тут от відмічено із України, і з Німеччини. Тобто історія вся є, папери всі збережені, пробіг підтверджений. Стосовно стану і обслуговування, запитань і зауважень немає. Один із дуже важливих плюсів даного автомобіля – це його функціональність, просторий багажник. Тут у нас камера. Камера, як бачите, має омивач. Шторка на місці. Заїжджає отаким от чином назад. Тут рівна підлога, вона дворівнева. Тут ось така ніша знизу, можна скласти таким чином поличку, розмістити сюди речі. Тут є місце, там збоку є місце. Тут ззаду є підсвітка, є розетка, є такі от тримачі для сіток, такі от гачечки для ваших речей, складання сидінь. Є фірмовий ліхтарик, який знімається. Отак от можна його використовувати окремо собі, десь щось підсвічувати. Або встановити сюди, і він буде світити стаціонарно. Також є місце знизу, тут є докатка, інструменти. Також сюди можна щось розмістити. В плані місця і функціональності дуже зручно. Автомобіль не фарбований, покажу замір з товщиноміром.
Також покажу проєми. Тут теж без нюансів. Покажу проєми з боку пасажира і з боку водія.